Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! В ефірі програма «MDExpert». З новими силами та новими сподіваннями розпочинаємо дві тисячі двадцять четвертий рік. І, зокрема, сьогодні розкажемо, як львівським лікарям вдалося зіграти вертеп у стінах лікарні, а також як розвинувся львівський охматдит за рік. Тож про все це дивіться далі у програмі. Львівські медики зіграли вертеп. Як все відбувалось? Досягнення львівського охматдиту за рік, що вдалося покращити у лікарні. Традиційний український вертеп осучаснений під сьогоденні реалії. Таку виставу зіграли медики та працівники львівського охматдиту. Як все відбувалось, бачили і ми. Поміж щоденних консультацій маленьких пацієнтів, планових та ургентних операцій, поміж беззупинної роботи медиків, самі ж працівники вирішили принести частинку українських традицій та святкового настрою у стіни львівського охматдиту, ставши учасниками різдвяного вертепу.
Я змалку був небайдужий до творчості, а українці – це дуже творчі люди. І якщо ми будемо колядувати, прославляти маленького Ісуса, Він вислухає наші молитви і буде швидша перемога. І враховуючи, що попри роботу завжди треба знаходити трошечки часу для відпочинку, то ми відпочинок знаходимо для того, щоб принести людям радість. І пані Надя так само.
А я, а я також в церкві, також в хорі співаю більше тридцяти років. Е, і в хорі зараз тут в вертепі не перший рік, ми вже минулого року також робили вертеп. І прославляли Бога. Е, люди, які нам пожертвували жертви, ми віддали на Зе Се У. І хлопці дуже нам дякували. І ми далі всі разом прославляли Бога.
Режисерка вертепу розповідає, що сценарій традиційної вистави був дещо інтерпретований під сучасні реалії.
Коляд, коляд, колядую, смерть москальську носом чую.
Перемогу ми вже бачимо. Дайте трохи позаплачемо.
Я брала за основу минулорічний, але дуже багато всього міняла. Тобто, щоб підготовити оцей вертеп, я сиділа і вночі, і читала різні вертепи, і я собі намалювала такий сценарій, і вже потім під цей сценарій вже ну, на, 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 підбирала якісь слова.
Відтак всього за два тижні вдалося і відрепетирувати сценарій, і пошити костюми, і врешті потішити всіх різдвяною колядою.
Ми минулого року мали перший раз, створили такий вертеп. І цього року ну, ми сумнівалися, чи будемо ще виступати, чи не будемо. Але ми були з минулого року настільки заряджені, що нас воно ще тримало десь до березня. Тобто ми віддавали свою енергію, але і вон, ми її теж отримували від, від цієї коляди, від цих вінчувань.
А піднесений настрій та щирі емоції після такого дійства отримали як самі учасники, так і усі присутні. Дехто був навіть вражений талановитими здібностями своїх колег.
Направду цей колектив і це зібрання, люди навіть не знали своїх можливостей, що вони є дійсно е, високохудожні і фактично талановиті. Це є дійсно художній колектив великий. І я маю щастя любити його.
Всі працівники, вони мають талант навіть бачити, зробити такий, такий виступ, що в них дуже обмежено, вони обмежені в часі, але тим не менше постаралися і подарували нам е, таку радісну хвилину, і ми відчули атмосферу Різдва тут, в актовому залі.
Додамо, що під час різдвяного вертепу лікарі зібрали кошти, які у подальшому скерують на потреби зе ес у. Нагадую, що з вами програма «MDExpert», і зараз ми коротко розкажемо ще більше цікавої інформації. Не перемикайте. Передбачити захворювання та запобігти новим спалахам. Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України у стічних водах може проаналізувати циркуляцію вірусу ковід дев'ятнадцять серед населення. Підвищення концентрації інфекції вказує на подальшу захворюваність. Відтак це дає змогу оцінити загальну тенденцію та запобігти новим спалахам. І одне з найдієвіших рішень – вакцинація, зазначають спеціалісти.
Новорічно-різдвяний проєкт у львівському Охматдиті. На деякий час лікарі медзакладу стали супергероями, одягнувши відповідні костюми. Таку ідею вперше втілили в життя ще у дві тисячі двадцятому році. Тож другу частину задуму продовжили. У ній взяли участь ще тринадцять лікарів центру. Кажуть, супергерої рятують життя людей, тож такі образи якраз підходять медикам, які це роблять кожного дня. Більше операцій, більше діток, які вийшли з лікарні здоровими, більше обладнання та нові досягнення. Ось таким був рік для львівського Охматдиту. А детальніше ми розкажемо у нашому наступному матеріалі. Львівський охматдит – лікарня, до якої з'їжджаються пацієнти зі всієї України. Це і не дивно, адже у медзакладі фахово надають медичну допомогу, часто встановлюють діагнози, які не можуть визначити в інших клініках і врешті-решт рятують життя дітей. І за рік їм вдалося впровадити нові послуги, покращити вже існуючі, відкрити нові відділення, серед яких, зокрема, і відділення реабілітації.
На протязі року ми спочатку, тобто ми поступово розширялися, поступово заповнювали наше відділення. І зараз ми відповідаємо сучасним міжнародним вимогам, тобто у нас є необхідні всі терапевтичні зали, це є зали, декілька залів фізичної терапії, зали ерготерапії, психотерапії, терапії мови і мовлення. Також у нас є окремо зал сенсорної терапії і сенсорно-рухового розвитку дітей.
У медзакладі зросла не тільки кількість операцій, але і якість. Зокрема, тут виконують практично весь спектр хірургії дитячої отоларингології. До слова, у дві тисячі двадцять третьому за цим напрямком зробили найбільшу кількість операцій порівняно з минулими роками.
дві тисячі двадцять третій рік був нетиповий відносно кількості складних вушних ускладнень, тому що отит може дати дуже складні речі, загрозливі для життя дитини, і гній може з вуха піти і в голову, і до лицевого нерва, і до внутрішнього вуха, і до крупних судин. І ми мали нетипово чотирнадцять таких важких тяжелених ускладнень.
Окрім того, троє діток змогли почути перші звуки в своєму житті завдяки успішно встановленим імплантам.
По вуху в нас була така дуже велика вагома подія. Ми вперше зробили кохлеарні імпланти, три кохлеарні імпланти. Це є вживлення електрода до слимачка, який початком слухового нерва в маленьких дітей. Завдяки тому ці діти почали чути. А як вони почали чути, вони почали говорити. Ці малюки вже починають говорити, танцювати, реагувати на звуки, в них розвивається слух, розвивається мова, ми дуже і дуже тішимося.
Свою роботу лікарі також зосередили і на малоінвазивній, тобто малотравматичній хірургії.
Ми розвивали хірургію глотки і гортані, це ендоскопічні операції, це є Хірургія, комбіноване лікування папіломатозу, це і рубцеві стенози гортані, це і вроджені вади. Ми вперше зробили при задній розщелині гортані таку операцію, з якій дитина малюк з Волинської області перестав мати рецидивуючі трахеїти і бронхіти. Це маленька дитина, і вже що було щомісяця один-два таких епізоди, а то вже за три місяці після операції було все добре.
Також у медзакладу є візійні досягнення, зокрема міжнародне медичне партнерство.
Охматдит співпрацює з французькою лікарнею Некер в дитячій хірургії. Візійність – це означає, що наші молоді фахівці будуть працювати спільно пліч-опліч з найкращими фахівцями світу. Це не завжди було можливо. І зараз від них треба тільки бажання, мотивацію, вміння, і все це повністю покривається фінансово, є підтримка політична, організаційна і так далі.
За рік львівський охматдит відвідало багато закордонних колег, які не тільки консультували, але й безкоштовно спільно з медиками лікарні оперували хворих діток. Зокрема, серед них свою першу місію здійснив французький черепно-лицевий і реконструктивний хірург Роман Хосейн Хонсарі. Також приїжджали американські спеціалісти, які виправляли пацієнтам шрами на обличчі. Ще одна команда фахівців з С Ш А допомагала дітям з вродженими вадами голови та шиї, складними генетичними синдромами, травмами тощо. А також неодноразово до Львова приїжджали отоларингологи з Польщі, які приймали участь у надскладних операціях. Також зазначимо, що практично у кожному відділенні лікарні відбулись певні вдосконалення та оновлення. І це ще далеко не кінець, зазначає керівник Центру дитячої медицини Роман Кізима. Навпаки, попереду медзаклад очікує лише позитивні зміни.
Ключовою подією стало об'єднання зусиль Західноукраїнського центру та лікарні Львівський охматдит в єдину дитячу лікарню нашого регіону, яка буде займатися всім, чим можна. Планом основним на двадцять четвертий рік це є остаточне об'єднання в Центр дитячої медицини і структурування управлінської команди і правильне планування, як ми будемо розвиватися далі. Крім того, є точкові проекти як в одній лікарні, так і в іншій, які ми будемо посилювати, і спільні проекти, такі як лабораторний центр для обидвох лікарень, який буде дуже потужним, який буде підтримуватися, і ми оголосимо цей проект, коли він буде готовий. Відповідно, буде на найвищому рівні надаватись допомога.
Таким чином, в майбутньому львівський охматдит готує лише удосконалення надання послуг для найменших пацієнтів. А далі у програмі «MDExpert» розкажемо ще більше новин коротко, а зокрема, як уникнути переїдання. Тож залишайтеся з нами. Святкувати відповідально закликають у Центрі громадського здоров'я, а зокрема особливо радять відмовитись від алкоголю. Попри те, що хтось вже не уявляє святкування без цих напоїв, та лікарі радять не забувати, що вживання алкоголю послаблює імунну систему, становить ризик для плоду, призводить до збільшення ризику травматизації та є однією з причин деяких типів раку. Поєднання з кавою або енергетичними напоями підвищує артеріальний тиск, а от вживання його з ліками може призвести до серйозних Наслідків для здоров'я і навіть смерті. Тож медики закликають бути обережними та не наражати себе на небезпеку. Що робити, коли хочеться спробувати все, але водночас не переїдати? У Центрі громадського здоров'я радять наповнювати святковий стіл здоровими стравами, де багато овочів, цільнозернових продуктів, нежирного м'яса, птиці або риби. Окрім того, не намагайтеся не їсти цілий день перед застіллям, а потім спожити багато страв. Це і призводить до переїдання. Також рекомендують не відволікатись під час застіль, зокрема на телевізор, тому що це заважає зрозуміти, що ви наїлися. Уникайте зневоднення та пийте достатньо води. І обов'язково більше рухайтеся, адже це допомагає травленню. А ми продовжуємо працювати, продовжуємо показувати все, що відбувається у нашій медицині, і продовжуємо робити все для нашої перемоги. З вами була програма «MDExpert». До зустрічі!